Зайнято.
Сашка, вставай, тебе лекція.
Я готовий, все, давайте. Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про шоломи, а ви за той час не забудьте підписатися і натиснути вподобаєчку. Поїхали! Отже, сьогодні наша тема шоломи гірськолижні, як їх правильно підібрати і їхні особливості конструкції. Як всім зрозуміло, гірськолижний шолом – це невід'ємна частина зимового екіпірування лижника чи сноубордиста. Він виконує одразу кілька важливих функцій. По-перше, це ваш захист. Він захистить вас при падінні, якщо хтось у вас інший райдер вріжеться, або, можливо, ви самі в когось вріжетесь і тоді можливі травматичні ситуації. Друга е, ситуація, в якій він допомагає, це е, перепустка на схил, тому що більшість гірськолижних е, курортів, вони просто-напросто не випускають лижника на схил, якщо в нього немає шолома. Цим адміністрація страхується від різних нехороших ситуацій, які можуть з вами статися. І також третя функція – це тепло, тому що шолом, він також, якщо правильно його підібрати, він може зберегти тепло і хорошу вентиляцію в вашій голові. Сертифікація шоломів. Звичайно, як кожна важлива частина екіпірування, шоломи проходять обов'язкову сертифікацію, де їх перевіряють на їхню стійкість до ударів, тертя і е, захисту нашої голови. Є основних три такі сертифікації. Перша, яка стосується більше європейських моделей, називається C E N десять сімдесят сім або N десять сімдесят сім тисяча сімдесят сім. Це вказується на самому шоломі або на його бірці. Що це означає? Тобто шолом піддавали різним випробуванням, він їх достойно гарно витримав і ви можете йому довіряти. Також цей сертифікат має підрівні А і Б. А це означає, що він дозволяє захистити голову та вуха, тобто має жорсткий захист. Б означає тільки захист голови. Наступний сертифікат називається Е двадцять сорок, це американський сертифікат. Вони також перевіряють шоломи і дають своє заключення про їхню можливість використання. І останній третій сертифікат Snell, він є найбільш жорстким. Шоломи випробовують різними методами, методами, такими як кидають з високих висот, б'ють різними предметами, навіть кувалдою. Цей сертифікат змінюють кожних п'ять років. Як працює шолом? У кожного шолома є три шари. Перший жорсткий, який бере на себе всю, всю ударну хвилю і розподіляє її по цілому об'єму площини.
Під ним знаходиться м'якший шар, ось там, він переважно виконується з полістиролу, який пом'якшує силу удару, і також підкладка, яка е, прилягає до нашої голови, відводить вологу і зберігає тепло. Правила підбору шоломів. Шоломи, е, так само як і взуття, е, мало про них знати їхній розмір, їхні властивості, основне, як вони сидять на вашій голові, тому що більшість часу ви будете на схилі проводити в ньому, і від цього залежить комфорт і якість вашого катання. Отже, зовнішнє покриття. Воно покликане на те, щоб при зіткненні з різними предметами цю силу удару розподіляти по цілому об'єму і гасити цю ударну хвилю. В бюджетних моделях вона виконується з А Б С пластику або склопластику. В моделях більш дорожчих це може бути кевлар або вуглецеве волокно. І також можливий такий нюанс, що при сильному ударі шолом може повністю тріснути. Це, скажімо так, нормально, це ще краще гасить силу удару. Краще шолом, ніж ваша голова. Середній шар, пом'якшуючий, він пом'якшує саму ударну хвилю, щоб вона не заподіяла шкоди вашій голові. Вона виконується переважно з полістиролу. І третій шар – це підкладка. Вона виконується переважно з таких приємних на дотик матеріалів. Її покликання відводити вологу від вашої голови, а також по можливості зігрівати її. Ці шари мають між собою різні з'єднання, які теж мають свої особливі конструкції. Перший спосіб називається hard shell. Основна, основа полягає в тому, що зовнішній шар і середній шар з'єднані між собою клеєм. Ця конструкція є найбільш надійною, вона є найбільш дешевою, але є ряд недоліків, вона більш важча і більш габаритна. Наступний спосіб називається in-mold. В цьому способі зовнішній шар і середній між собою ще мають вставки. А з чого вони там мають вставки? <laughs> In-mold. Вона полягає в тому, що середній шар і зовнішній мають між собою ще додатковий прошарок з полікарбонату. Ці моделі мають менші габарити, легший об'єм, але вони менш надійні, вони підходять для такого спокійного катання без ніяких екстремальних ситуацій. І такий компромісний варіант є гібридний, тобто коли застосовується hard shell і in-mold в одній конструкції, вони мають тоді переваги в тому, що це легша модель, вона більш надійна і тому вона, напевно, найкраще підходить для лижників.
Форми шоломів. По зовнішніх е, параметрах шоломи можуть бути більш округлі або е, витягнуті позаді, позаду. Це е, збільшує їх аеродинаміку. А також е, шоломи можуть бути відкритого і закритого типу. Закриті шоломи, вони дещо нагадують такі, скажімо, мотоциклетні шоломи, коли повністю закритий верх, вуха і також є захист підборіддя. Вони є дуже, скажімо, найбільш такі захищені, підходять для екстремалів, які виконують різні навіть фігури, з трампліна стрибають, тобто коли потрібен найнадійніший захист. Вони набагато важчі, в них важче кататися, і також їм, до них важко припасувати гірськолижну маску. Тому є варіант відкритих шоломів, які також можуть бути з закритими вухами, тобто сама жорстка частина, вона покриває і вуха. І також тут є можливість прикріпити або відкріпити захист підборіддя. Е, такі моделі, вони більш захищені, краще захищають вашу голову, вуха, але вони важчі і в них важче чути, що новачкам це може принести деякі незручності. І моделі з відкритими вухами, як ось ця, тобто коли вуха, вони просто захищені ось таким матеріалом, а зовнішній жорсткий шар, він не покриває їх. <clears throat> Вони кращі тим, що вони легші, в них краще, комфортніше кататися, але, як я вже казав, що до них не можна тоді прикріпити захист підборіддя, і вони менш захищені саме в області вух від ударів. Варіанти регулювання шолома. Для того, щоб покращити посадку шолома на вашій голові, є різні регулюючі елементи, якими можна підігнати розмір. Вони бувають також трьох видів, тобто коли вони регулюються по горизонталі або й по горизонталі вертикалі. Тобто це може бути таке колесо з тріщоткою, от ви чуєте. Це може бути система B O A System, це колесо, яке такі спеціальні дротики підганяє. А яка третя? І третій варіант – це помпа, якою можна наповнити повітрям спеціальні кишеньки всередині в шоломі. Вентиляція. Вентиляція досить є важливим фактором в шоломі, тому що за її відсутності при катанні активному ця волога, яка виділяється на шкірі, а як ми знаємо, лоб – це найгарячіша частина нашого тіла, вона накоплюється на нашій голові, опадає потом, і тоді е, нам стає дуже холодно і неприємно кататися. Е, є різні види вентиляції. Є е, відкрита вентиляція і є закрита.
Ось відкрита — це коли от такі є е, отвори в зовнішній частині конструкції. Коли людина от катається, повітря заходить всередину шолома і охолоджує нашу голову. Е, це добре, якщо катання помірне, таке просте. Якщо лижник набирає швидкість або погода вітряна, то потоки повітря з більшою швидкістю заходять до голови і стає дуже холодно. Виходом з цієї ситуації є вентиляція закритого типу, коли ми можемо регулювати, чи вона відкрита, чи вона закрита, коли нам це зручніше. В дорожчих моделях вона регулюється ось так, як тут, простим натиском. В бюджетних моделях також є заглушки, які зсередини запихаються в шолом. Вони менш зручні, тому що приходиться знімати шолом, їх вставляти або забирати, при тому ж їх можна загубити. І також в конструкціях хардшелів є така особлива технологія, коли ці отвори вони проходять по середньому м'якому шару і вони позаду виходять. Тобто нема прямого контакту повітря з головою, але шолом зсередини охолоджується. Шоломи з козирком. Також деякі моделі мають е, в собі такий спеціальний козирок. Його функція основна полягає в тому, щоб захищати нас від прямого сонячного світла, а також е, при падінні він першим, якщо ми падаємо, падаємо вперед, він забирає на себе перший е, силу цього удару. Е, є різні варіанти, коли навіть дашки бувають зйомні. Якщо ми, він нам потрібен, ми його е, сюди закладаємо, якщо не потрібен, ми його знімаємо. <laughs> Логічна логіка. Шоломи з візором. Візор – це також така спеціальна е, конструкція, тобто вона допомагає е, нам не використовувати гірськолижну маску. Як воно виглядає? Тобто тут є спеціальні кріплення, і ось цей сам окуляр кріпиться до шолома. От щось схоже, знову ж таки, як в мотоциклетних моделях. Воно краще тим, що з візором кращий огляд, він легший, ну, тобто його підняв, опустив, тобто це дуже просто з ним користуватися. Але є ряд недоліків тим, що якщо швидко кататися, повітря воно заходить з-під низу, і все рівно повітря холодне заходить на очі і можливе запотівання. І також його, якщо пошкодити, дуже важко знайти окремо візор, щоб його придбати, і потім, щоб інший підійшов для саме вашого шолому. І додаткові дрібнички, які також будуть приємним бонусом власникам шоломів. Це може бути петля для кріплення маски. Тобто ви можете ось це При- Прибрати її, сюди закласти вашу маску, прикріпити, і тоді вона не буде спадати з вашого шолома, в разі якщо ви десь е, спікнетеся, впадете. Вона буде завжди біля вас. А наступним таким хорошим цікавою конструкцією є аудіонавушники, які влаштовані сюди в ці накладні вуха. Це для любителів музики, які дозволяють вам розслабитись на схилі, але вони не рекомендовані новачкам, які можуть просто ще не відчувати навколишнього середовища. І також є можливий варіант зйомні накладні вуха, тобто їх можна знімати тоді, коли вони вам не потрібні, і одягати тоді, коли вони вам потрібні. А про те, як правильно підібрати шолом саме для вас, ми поговоримо в наступному відео. Тому не забувайте підписуватися на наш канал та тиснути на дзвіночок. До побачення!